Найближчими днями в Україні спостерігатиметься хмарність. Подекуди вона буде мінливою, а в частині областей знову йтимуть дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, першого травня, у понеділок, опади очікуються в південно-східній частині країни, а саме у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму пройдуть дощі, місцями невеликі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то нічних морозів вже не буде. В західних областях вночі очікується від плюс трьох до плюс п'яти градусів. На решті території країни буде від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла вночі. А ось в денний час доби повітря буде прогріватися до плюс дванадцяти плюс сімнадцяти градусів тепла, на півдні до плюс дев'ятнадцяти, а на Закарпатті навіть до плюс двадцяти градусів тепла. У Києві першого травня до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс вісім плюс чотирнадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!